Освіта – головна мета візиту цього тижня радника Посольства Франції до Полтави.
Сотрудничество в, в области э, университетов. Э, для нас это приоритет сейчас э, поддержать мобильность студентов. Я хочу познакомиться с вашим красивым городом, э, сердце Украины, и, э, и в том числе именно я знаю, что здесь э, очень хорошие вузы. Приготовить договоры между университетами во Франции и, э, и, и в Украине, в Полтаве.
одинадцять студентів Університету економіки і торгівлі вже проходять паралельне навчання у Франції. Запропонувати можливість отримати одночасно й іноземний диплом радник приїхав студентам технічного університету. Розповів гість і про відкриття у Харкові культурного центру «Французький альянс», що через географічну близькість може стати доступним і для полтавців. Але крім цього, розмова з керівниками Полтавської області зайшла і про можливу допомогу тим, хто постраждав від військових дій на Сході. Донині з оперативними втручаннями бійцям, запевняє Олег Пругло, у Полтаві іноземні фахівці не допомагали.
Вони готові наших лікарів взяти на стажування для того, щоб проводити більш складні операції з нашими пораненими. Це перше, але я думаю, що це не єдине. На сьогоднішній день це тільки наші лікарі.
Але це поки лише перемовини. Натомість допомогу область отримує через різні іноземні проекти. Стосується вона вимушених переселенців.
ПРООНовський великий проєкт, перший етап ми, скажімо так, захистили на півтора мільйона євро для нашої області. Це і можливе будівництво гуртожитку, це і е, певна допомога нашим медичним закладам, тому що ми знаємо, у нас проблеми з гемодіалізом, з інсулінами є, тому що люди переселились, вони потребують цих, цієї допомоги, це можливе закуплення оборудовання і безпосередня допомога ліками.
Якщо розрахунки, які у п'ятницю планують подати наші фахівці, донори зможуть оплатити, область отримає ці кошти. Якщо ні, запевняють адміністрації, будуть їх намагатись вирішувати самотужки.